Так, прошу всіх свої ескізи щоразу. Добре. Так. Ну що так, тепер спостерігаємо, що в нас змінилося. Яке є покращення. Так, тут фон став цікавішим. Але з цього боку одноманітно. Бачиш, тут хоч що зміниться. Трохи додати візерунка. Можна трохи збільшити ручку для контрасту або трошки посунути цей предмет в цей бік. Бо тут контур композиції цікавий, а тут, бачиш, майже нічого немає. Тепер ти будеш працювати з цією композицією. Значить так, що ми зробимо? Ми з вами обрали з трьох композицій одну найкращу у кожного. Доопрацювали її. Тепер вам треба з кожної композиції зробити 2-3 варіанти графічного вершення у віконечку. Так само. Можна робити розбивку простим олівцем, можна лінерами, у кого що є з собою. Так. Ми потім з цих трьох варіантів оберемо один найкращий і зробимо велику роботу на форматі А3. Сьогодні ми лише ведемо пошук найкращого вершення. Так. Ну що так, ти вже можеш опрацювати. У тебе. Ну так, виноград. Вже трошки опрацюєш грушником і зробиш цікаву розбивку. Подумаєш, як це зробити і розбити на світлотінь, як опрацювати. Композицію я в тебе приймаю. Так, Ганю в тебе прийнято, але дивися. У тебе три предмети всі знаходяться на одній лінії. Будеш перемальовувати зразки, будь ласка, яблуко вперед, або, наприклад, що мисочку вперед, щоб предмети знаходилися на різному рівні. Внось різноманітність, щоб не повторювалися прямі лінії.
Так, в тебе. Ну, в тебе знову композиція тепер сунулася в інший бік. Тут багато вільного місця, тут мало. Значить, дивися, дуже багато гарбуза.
Це не гарбуз.
Пуста вільна площина.
Це не гарбуз, це груша.
Я тобі пропоную посунути, трохи перекрити гарбуз. Перекрити трохи. Пиши, пиши. Ну, сюди у нас степен таке. Тут трохи простору звільниться. Так. Тут вільний простір трохи перекриється. Плюс ще трошки нижче яблуко. Предмети на різному рівні, щоб легше ще далі розібрати. Я створюю три варіанти графічно.
Це груша вообще.
О, Міша. Міша з фоном цікаво попрацювала. А будеш створювати три варіанти графічно. Дивися лише, щоб у тебе предмети серед візерунків не загубилися. Добре продумай, як це зробити. Будь ласка. Так, в тебе, ну от, в тебе предмети стали більш цікавої форми. Все-таки на різному рівні. Значить так. Пустий фон і предмети врівноважені, у тебе вийшла отака схема по діагоналі. Так. Але подумаєш, як тут внести трошки якихось елементів. Щоб чимось заповнити цей простір, але не дуже густо.